Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Народного депутата від «Слуги народу» Анатолія Гунька затримали на хабарі. Його взяли на гарячому слідчі Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На відео, оприлюдненому НАБУ, детективи вриваються в офісне приміщення, в якому сидить нардеп, і фотографують пакет у нього під столом. Той стверджує, що не знає, що всередині, а цей пакет, цитую, «прийшла людина і поставила». За даними слідчих, депутати, двоє його спільників вимагали 85 тисяч доларів від підприємця і обіцяли передати в оренду державні землі. Йдеться про ділянки Національної академії аграрних наук України. Зараз вирішують питання щодо повідомлення про підозру Гуньку і двом його спільникам. Їм загрожує до 12 років в'язниці із конфіскацією майна. У центрі скандалу опинився і Богдан Торохтій. Це ще один представник «Слуги народу». Від нього очільник фракції Давид Арахамія вимагає скласти депутатський мандат. Ініціює також виключення народного обранця із фракції. Раніше журналісти Бігус.Інфо повідомили, минулого літа Торохтій, попри заборону чоловікам виїжджати за кордон, відпочивав у Болгарії. Крім того, за даними ЗМІ, під час повномасштабного вторгнення родина парламентаря купила кілька люксових автомобілів, усі на ім'я дружини Аліни Левченко. Скуповували також елітну нерухомість. Водночас Торохтій отримував із бюджету компенсацію за оренду житла. Арахамія каже, Торохтій мав змогу реабілітуватися, однак цього не зробив, тож слугам народу урвався терпець.